На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Какой-то Linkin Park, Linkin Park, не?
Лінкін.
Бумбокс, Бумбокс, Бумбокс! AC/DC, AC/DC!
Ні, Limp Bizkit.
Не?
Ні.
У гравців 15 раундів та 8 музичних категорій, які визначаються випадковим чином. За правильну відповідь учасники отримують 1 бал. Якщо відгадають частково – півбала. У спонсорській категорії бали подвоюються. Переможе той, хто за гру набере більше балів.
Я радий розпочинати новий випуск «ШоЗаСонг». Ну, по-перше, у мене є сьогодні два залізних аргументи.
Юзефа, Юзефа, Юзефа.
Опа! А починає хто програв чи хто виграв?
Хто виграв? Добре, хай буде хто виграв.
Хто виграв? ALISA починає. Я тобі пропоную тоді вибрати відразу категорію.
Написані під час війни.
Опа. Відразу написані під час війни.
Пук-пук-пук.
Під час війни написано, до речі, дуже багато яскравої, прекрасної музики.
Так.
Таке, знаєте, як відродження, ренесанс творчий. Тому із задоволенням послухаю.
Головне не казати, які я знаю пісні, бо ви зараз їх не включите.
Думаю, як вчителька на іспиті зараз завалимо відразу.
Аня Трінчер? Ні?
Ні.
Не. Кола, кола, Кока-кола.
О!
Я тебе ношу в кишені біля серця.
Біля серця, нова пісня, нова якась пісня.
Ну,
Біля серця, я сказала.
ні, бо біля серця вже ШАЗАМ відгадав, але кола була. Кола була, тому перші дебютні 0,5 зараховуються для ALISA.
Так. Ну, давайте теж написані під час війни.
Написані під час війни.
Так.
Відразу повністю забирайте цю категорію.
Так.
Добре, увага. Зараз Дмитро відгадуємо.
Гуляй, дике поле.
AC/DC, <laughs> я не знаю, що.
AC/DC. AC/DC – це дуже хороший аванс. А ну, можеш подивитися. Ярмак.
А, чого ж ти мені не підказуєш?
Ти що?
Це точно, я знав, я просто прикольнувся, це Ярмак і ALISA.
Це прикольнувся просто, щоб дати фору ALISA. До речі, подивіться, фіт з Ярмаком.
Ну,
Як взагалі так вийшло у вас?
це дуже спонтанно насправді.
Велика честь для Ярмака.
<laughs> І для мене.
Згоден.
Насправді Саша дуже крутий, крутий і дуже, я щирий. Таких людей ще не зустрічала, як він. Записали пісню під час війни, коли не було пального. І зараз, навіть завдяки рекламі російській, <laughs> ми зібрали 1 000 000 гривень, які сьогодні-завтра передамо вже хлопцям нашим.
На підтримку.
На ЗСУ.
Там же ж цей, як його звати? Соловйов
Это как понимать?
дав нам рекламу, то що в Криму грала в барі наша пісня.
Это как вообще понимать? Диджей ее поставил, а эта песня посвящена полку Азов.
І це потім підхватили наші ЗМІ, і пісня ще більше виросла в чартах.
То кліп яскравий, я прям подивився, кайфанув.
Дякую.
Тому супер, давайте ще раз підтримаємо.
Дякую. Топ Ютуб.
Давайте топ YouTube запускаємо. Легко зробимо.
Love you, and I need you.
Та хто співає?
Не знаю, Ріана.
Давай перераховуй хто. Ну, ти що, ти що?
Навіть не вгадала назву.
Та нічого, то все одно давайте підбадьоримо.
Друзі, вже у цю суботу, 17 грудня, пройде нацвідбір до Євробачення. Ми з вами, як справжні музичні поціновувачі, просто не можемо пропустити таку подію. Фінал конкурсу стартує о 17:00. Нам з вами доведеться обрати одного представника з десятки талановитих музикантів. А якщо ваше серденько все ще вільне і ви не знаєте, за кого проголосувати, придивіться до нашої подруги Марини Круть. Її музика зачаровує. Дивіться нацвідбір, слухайте українське.
Так, ну давайте від підписників. Допоможіть мені, підписники. Щось <laughs> просте таке.
Від підписників, до речі, закликаємо наших підписників, запропонуйте саме зараз, от просто зараз у коментарях категорію, яку нам поставити для наступних учасників в наступних випусках.
Так.
От ми дослухалися до Анни Таланової пісні «Харків'яни», тобто ті, хто з Харкова, артисти.
Угу.
Все. Пісні артистів з Харкова. Давай, це дуже відомо.
О, Боже. Хто це? Танок на Майдані. Боже, точно!
ТНМК, ну, харків'яни.
Я знаю пісню всю.
Уявляєте, харків'яни. А там, до речі, не тільки ТНМК, там ще є дуже відомі артисти з Харкова. У вас буде ще можливість взяти цю категорію.
Спонсор — це 2 бали.
Спонсор – це 2 бали, але невідомо, що в цій категорії. Але якщо ти вибираєш, то я
Якась польська пісня
Ні,
відразу скажу.
буде.
давайте трішки пізніше. Давайте українські хіти.
Українські хіти. Українські хіти тут зрозуміло, українські хіти.
Так.
Що тут пояснювати? Давайте краще слухати.
Давайте.
Я не знаю, що це таке.
Літай.
Хіти? Не знаю, реально.
Кохайтесь. До речі, в них є прикольна пісня про москалів. От послухайте.
Ну, давай спонсора, там ва-банк ідемо, там, може, 2 бали відразу візьмеш.
І там буде якась польська пшешток, я не буду знати. Ну хорошо, давайте спонсор.
Ого, нарешті спонсорська. Спонсори сьогоднішнього випуску – це Солов'їне шоу, великі наші друзі, ті, хто хочуть все піти від оркської мови, повністю забути, вивчити солов'їну, хорошу, виразну мову, як у ведучого шоу «ШоЗаСонг».
О.
Будь ласка, переходьте у Солов'їне шоу, реально раджу. Ну, а там пісні, в яких закликають любити Україну. От зараз у нас буде категорія пісні, в яких закликають любити Україну.
Угу.
Ну, це
Це Скрябін, а...
Скрябін. Скрябін, але трохи запізно. Сам собі країна.
Сам собі країна. Скрябіна не пізнав. Тільки ШАЗАМ швидше в мене опинився.
Скрябін сам собі. Ну, треба йому заважати. Там якісь звуки, кричати.
У мене в голові всі звуки.
А!
<laughs>
ALISA, ну що ти, спонсор, ти відразу теж знаєш пісні, де закликають любити нашу неньку Україну?
Спонсор. Так, да. Звичайно. Ми ж любимо нашу неньку Україну.
Дуже сильно.
Ну, зараз гімн заспіваємо, ти тут не це.
Звичайно, знаємо пісні.
Добре, наші друзі, Солов'їне шоу. Для тих, хто хоче вивчити українську, там дуже багато цікавого. Переходимо, дивимось. Ну а зараз слухаємо пісню, де закликають любити нашу неньку Україну.
Горить, палає техніка ворожа!
Ні.
Тарас Петренко. Петриненко.
Петриненко, Україна.
Петриненко, Тарас Петриненко. Ну, от, ну, на жаль.
Скрябін був полегше, чесно вам скажу.
Ох. Мені дуже цікаво, що в 80-ті, 90-ті. Але я дуже боюся тут її вибирати.
Дивися, 80-ті, 90-ті там, ну, ретро-музика.
Cheri, cheri lady.
Ти... Ну, наприклад.
Там українська музика буде, правильно? 80-х, 90-ті.
Ні, не факт, не факт.
А.
Весь світ.
Ну добре, давайте, віддавайте.
Крім Рашки. Будь-яка країна, крім Рашки.
Ну то не світ, звісно,
То не, ну, то
От.
то Мордор.
не країна.
Рашка, то не рахуйся за музику взагалі, то просто якийсь...
То за країну теж не рахується.
Ну, от. Ну, давай.
Пустеля. You my heart, you my... Це воно?
Ні-ні-ні-ні, давай, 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 ще, ще, ще. I am a man, you're a woman.
Боже. З чого всі мотиви такі відомі?
Bad Boys Blue. Та ви що, це взагалі, це моє дитинство.
Ні, це не моя категорія <laughs> точно.
Там, а ви, ти якого ти року?
Я 94-го.
Ну, може, звісно, ти вже не слухав таке.
Десь в утробі, може, слухав.
ALISA, давай, на тебе вся надія.
Ні, точно 90-ті.
Ні? Точно ні.
Чи топ Ютуб, чи укреп.
Чи топ... Давай я виберу, можна за тебе?
Давай.
Топ Ютуб або Укрреп?
Давай.
Давай Укрреп. Ну, от дійсно, зараз український реп, там стільки багато прекрасної музики, так?
Давай. Добре. Да.
<laughs>
Ну.
Паша Коробок.
Ні.
Калуш, Калуш, Сковка, Сковка, Сковка.
Ні, Сковка, далі, а пісня.
Скубіду, Скубіду.
Ні. Не бий собаку. Ну, за Сковку все одно півбалу.
Прикольно.
Ну чому?
Не бий собаку.
Нормально, нормально. Шановні глядачі, напишіть нам в коментарях, які ваші українські улюблені репери, бо я вважаю зараз просто реально відродження української музики. Можливо, ми про щось ще не знаємо і візьмемо цих артистів в наступні випуски як музику. Напишіть, будь ласка, в коментарях класних, респектових українських реперів.
Отут десь. Там. Давайте спробуємо зарубіжні хіти. Можливо, там в мене ситуація буде краще.
Розпакуємо, так?
Розпаковка.
Розпаковка.
До речі, в нас тут була розпаковка. Даша Євтух, до речі, вона у нас от за тією стійкою грала.
Так.
Ні, це не вона.
Вона в нас брала участь.
Це вона?
Я бачив? Да.
Так, подивіться
А.
Вона розпаковувала тут щось.
обов'язково випуск. Категорії музичні розпаковувала, що ще?
Усі.
Так, добре, давайте. У нас зарубіжні хіти.
Давай, давай, давай. Боже! Я знаю цю пісню, тільки я не знаю, хто її співає. Post Malone.
Post Malone. Circles. Ну, це вже
Я знав цю пісню, у мене є така проблема, я знаю пісні.
Слухай, ну давай, от чесно, буду відвертим, я просто бачу, що тут ставлять, я знаю ці пісні. От якщо б я був на твоєму місці, я б теж не відгадав. Ну, вона, типу, знайома, її всі знають, але сказати зараз, хто це. От ALISA, ти знала?
Пост Малон, попрацюй, будь ласка.
Добре, тобто ти хочеш сказати, що там з промоушном є якісь питаннячка?
Ні, ну якщо б спочатку пісні було б Post Malone, Circles, то можна було б вгадати нормально.
Ні, в них там, знаєш, в них там навпаки, в них там на початку пісні оце такі штучки є, так. Лишається 5 раундів. Один проти одного, один на один.
Угу.
ШАЗАМ ми вимкнули. Даємо можливість пограти вам, бо ШАЗАМ, звісно, сьогодні просто набирає як ракета.
Давайте. Мастодон.
Хто обирає наступну категорію? Все одно.
Давай топ Ютуб.
Все.
Знизу вверх.
ALISA хай обирає.
Топ Ютуб.
Давай топ, давай топ.
Топ Ютуб. Топ Ютуб. Зараз, я нагадаю ще раз, зараз ви разом відгадуєте.
Ріанна, Ріанна!
Це Ріана,
Work, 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 work! Дрейк, Ріанна!
Боже, що?
Все, я сказала 100%.
Work, work, work. Ріана work. Дрейк, Дрейк також і Дрейк. Все. Ну, один бал, ну що я скажу, зраховуємо.
I love Ріанна.
Діма, давай, ви обирай ти наступну категорію.
<laughs> Вибирай.
Ну, тут як вони вибери.
Я тобі дам фору. 5 секунд.
Ну, давайте український реп, добре.
Український реп.
Так.
Український реп зараз буде звучати.
Калуш.
Це ні, Сковка, це Сковка.
Сковка. Як доміно. Файна, файна, файна!
Калуш, він потім Сковка сказав, а ти сказав файна.
Да.
Тоді сюди зараховуємо один бал, тобі півбалу за сковку. Там сковка Калуш і сковка.
Півбала!
ALISA, я думаю, що ти вибереш...
Ну, ні, від підписників.
<laughs> Стрьомно, да?
<laughs> Ну да, щось я за харківчан.
А от даремно. Там, до речі, досить відомі артисти з Харкова.
Ні, ну це може така бути підстава, <laughs> я чесно вам скажу.
Як хочете.
Ну ладно, давайте від підписників, підемо знизу вверх.
Добре, від підписників нам запропонувала Анна Таланова. Там артисти з Харкова.
Цей!
Давай.
Дорн, ні!
Ні.
Каднай, Дідьо!
Барських. Випив. Не пий, бутилка, що?
Пивоваров! Ронде, ронде, ронде!
Ого!
Ронде, ронде. Від зорі до зорі!
Від зорі до зорі!
Ну він трішечки.
Ну да, хай буде, я ж не проти.
Ну давайте по півбалу, так.
Ні, то хай забирає.
Ні, то стоп, Пивоваров був, то по півбалу,
А, Пивоваров.
Дякую.
А Артем Пивоваров, він з Харківської області, тому потрапляє в цю категорію. Вам по півбалу дарує.
Ей!
Давайте підтримаємо.
Дякую, дякую.
І, до речі, Харківська область, ми не так давно бачили, як дуже добре звільнили багато українських територій ЗСУ, наші воїни.
Сила.
Тому, друзі, це сила, а сила тому, що ми дуже добре їх підтримуємо, не забуваємо це робити.
То наші.
Обов'язково.
В нас є благодійний фонд «Човен». В дописі до відео можна знайти координати, перевірений фонд. Будь ласка, давайте донатити або туди, або в якийсь інший перевірений фонд.
Давайте донатити.
Але ми маємо далі підтримувати ЗСУ, щоб звільнити всю Україну від цих клятів окупантів.
Згоден.
Правильно.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я вирішив, що це буде 80-ті, 90-ті, тому що це буде складно як мені, так і Алісі.
А вони вже... взяв. Все, супер, давайте.
О Боже. Я не знаю, що це.
Дюран Дюран.
Прикольно.
Клас.
Камандан.
Я не знав це.
Клас.
Ну нічого, ну слухайте, ну
Ти знала?
Я знаю тільки та-на-та-на-та-на-на.
15-й раунд. У нас лишається або зарубіжні хіти, або українські хіти. Давайте.
Українські хіти.
А, мать.
Да давайте українські, чому?
Та давай, там просто все буде підряд.
Давай.
Я ж теж можу, не знаю.
В нас рідна ненька Україна подарувала нам дуже багато прекрасних артистів, хітів, тому не бачу якихось причин не послухати. Давайте.
Це якась крута українська пісня.
Діма, сьогодні твій результат.
Давай, давай, кажи.
<laughs> Готовий?
Ні.
1 бал!
Ну, типу, знаєш, якщо йти з кінця, типу, в кого найменше, то в тебе, ну, типу, дуже, дуже,
Ти перший.
Ще нижче, да?
коротше, дуже класно в тебе, дуже класний результат. От, а якщо вже казати про ALISA, то ALISA сьогодні отримує в цій грі 3,5 бали. І, звичайно, перемагає Діма.
Так.
Тебе ми з порожніми руками теж не можемо відпустити, тому, ну, по-перше, така медалька. Там, де в тебе є в тебе кнопка від YouTube вже, яка?
Є. Є.
Серебро чи бронза?
Серебро. Серебро.
Срібна.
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 Срібна, то біля неї можеш таку медальку повісити. І для тебе ми написали віршик, зачитай його.
<clears throat> Своїми жартами та відео смішними він робить дні ці трохи менш страшними. Прискорює Дмитро в людей серцебиття, а значить, що подовжує всім нам життя. Все правда, все, що написано, все правда.
Правда, все про тебе.
Все, от я як скрижаль буду дома.
ALISA, я тебе вітаю з перемогою в нашому шоу.
Дякую.
Ну і це не все. Ми про тебе невеличкий вірш теж написали, присвятили тобі. Будь ласка, зачитай на камеру.
В селі і в мегаполісі будь-хто тебе впізнає по тембру твого голосу, що в душу проникає.
Та ти що?
Клас.
Та ти що?
Дякую.
Це просто ракета. Просто ракета. А, шановні підписники, не забуваємо нам поставити вподобайку, щоб ми робили такий класний контент. Підписалися на канал. От відразу.
Обов'язково.
Зараз дивитеся, натиснули ту кнопку і підписалися.
Обов'язково.
ALISA, ДІМІДРОЛІО і проект «ШоЗаСонг?». До зустрічі в новому випуску.
Дякую за гру.
Дякую, дякую. Якщо вам сподобався цей випуск,
Або навіть не сподобався, все одно подивіться минулий. Там дуже багато крутих відосів є. І людей, які знають більше пісень, ніж я.
і ніж я. <laughs>